Вітаю вас, любі мої! Серцем обіймаю всіх та кожного, хто пишається тим, що ми українці. Сьогодні ми будемо готувати борщ з полтавськими галушками. Борщ є традиційною стравою для всього українського народу. В моїй сім'ї дуже люблять борщ. Моя мама родом з містечка Борщів, що на Тернопільщині, де відбувається щорічний фестиваль борщу. Зараз ми ставимо яловичину, відварюємо. Поки вона готується, ми замісимо тісто для галушок. Нам для цього знадобиться п'ятдесят мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії та двадцять п'ять грамів цукру. Так. Це все треба поставити на вогонь та помішувати. Довели до кипіння наше тісто. Додаємо сюди тридцять три грами дріжджів та швиденько перемішуємо. Полтавські галушки вважаються візитівкою міста Полтави. Там спорудили навіть пам'ятник – величезну миску з дванадцятьма галушками, п'ятсот мілілітрів води. Тепер цю всю рідину ми переливаємо в велику ємкість та додаємо борошно. Борошно додаємо стільки, щоб воно стало густеньким. І починаємо замішувати. Після цього наше борошно має постояти п'ятдесят хвилин в теплому місці. Ось таке воно має бути. Обов'язково його накриваємо. Слідкуємо за тим, щоб не було протягів. Воно любить тепло та спокій. Тепер настав час натерти буряк. Буряк є основою нашого борщу, адже саме він надає йому такий гарний червоний колір.
Натертий буряк зараз ми смажимо на соняшниковій олії. А поки смажиться буряк, ми натираємо моркву. Моркву починаємо смажити та нарізати цибулю. А найголовніше – готувати зі світлим серцем та добрими намірами. Адже недарма говорять, що три господині з однакових інгредієнтів приготують абсолютно три різні страви. Якщо ваша кохана людина з'їсть приготований вами борщ, він повністю відчує всі ваші думки. Не можу зрозуміти свою кицьку Брітні. Кожного разу, коли на дачі я нарізаю цибулю, вона сидить поряд зі мною, в неї капають сльози з очей, але вона мужньо сидить і терпить. Я її починаю проганяти, а вона ображається. Як то кажуть, чим більше сліз, тим менше треба солити борщ. Ой. Так, бурячок вже час відправити до нашого борщу. Ось так. Борщик з'єднався з бурячком. Починає червоніти. Раніше в борщ додавали таку рослинку, як борщак. Рослинку вже не додають, а назва залишилася. Цибулька готова, додаємо її до моркви. Ось так, нашу красуню. Я навіть уявляю, які зараз будуть аромати. Обожнюю цибулю. Змішуємо її з нашою помаранчевою красунею. Ох. Щоб приготувати дійсно смачну страву, треба бути закоханою у весь процес приготування, починаючи від детального відбору продуктів і закінчуючи якоюсь оригінальною ідеєю оформлення цієї страви. А нам вже час моркву додати до борщу. Більшу частину відсипаємо сюди. Морква, цибуля і томатна паста нехай на нас не ображаються, до них ми повернемось трохи пізніше. Підійшло наше тісто. Так. Ах, додаємо борошно та починаємо його вимішувати.
Чим довше ви будете місити тісто, тим міцнішою буде ваша родина. Отож, якщо ви хочете зміцнити свою сім'ю, вам треба якомога довше вимішувати це тісто. Боже, яке воно м'якеньке та ніжне. О, яка краса. Так, вимішуємо наше тісто. Ще в далекому тисяча сімсот дев'ятому році під час Полтавської битви Петро Перший попрохав місцевих жителів зробити якусь страву, щоб нагодувати російську армію, в числі якої було й українське козацтво. Полтавські дівчата приготували дуже смачні галушки. І завдяки цьому російська армія перемогла. Шведи програли, і з тих пір полтавські галушки знають у всьому світі. Про Полтаву забули до п'ятдесятих років, але ми не забули про нашу заправку. Так. Ах. Тепер нам слід нарізати капусту. У п'ятдесятих роках про Полтаву згадали, коли почалась реконструкція пам'ятника Петру Першому та відтворення музею Полтавської битви. Головний архітектор міста прийшов до мого прадідуся, тодішнього першого секретаря обкому, і розповів йому про те, що йому не дають дозвіл на встановлення пам'ятнику. І вони зробили дуже хитру справу. Вночі було встановлено пам'ятник Петру Першому в селі Яківці перед музеєм Полтавської битви. Але головний архітектор після того майже місяць ховався в селі. Пам'ятник Петру Першому й досі стоїть перед музеєм Полтавської битви, а ми й досі продовжуємо готувати наш борщ. Капусту до борщу. Ось такий у нас густенький борщик вийде. Тепер швиденько нарізаємо картоплю. Картоплю ріжемо кубиками. Я люблю нарізати її такими величенькими кубиками. Любі мої, якщо у вас є пароварка, ви можете використати її. А якщо немає, ви можете використати спосіб, яким готували галушки на пару наші бабусі та мами. Але зав'язуючи марлю на каструлю, будьте дуже уважні, щоб вона не загорілася.
Колобок готовий. Відрізаємо шмат і готуємо з нього ковбаску або таку змійку. Головне пам'ятати, що кожна наша галушечка збільшиться вдвічі або навіть втричі. Відрізаємо рівненькі шматочки. Можна залишити пампушки такими прямокутними, а можна зробити з них отакі кульки. Я коли була маленькою, дуже полюбляла допомагати моїй бабусі. <laughs> Не знаю, звичайно, допомагала їй чи псувала більше тісто, але мені дуже подобалося, було дуже весело. Мій тато любить говорити: без борщу і без води не туди і не сюди. Борщ наш майже готовий. Скоро завітає тато в гості. На паровій бані галушки мають постояти п'ять-вісім хвилин. Викладаємо їх обережно, щоб вони не злипалися. Між ними має бути відстань п'ять-вісім сантиметрів. Пройшло вісім хвилин, вже час виймати наші галушки. Опа! Справжні полтавські галушки. А зараз ми готуємо тарілочку для нашого борщу. Для цього ми ножем вирізаємо коло і робимо таку кришечку. Виймаємо, дістаємо всю м'якоть. Ось так. Ось так. Готова наша тарілочка. І ми натираємо її чесничком. Отак гарненько, з усіх боків натираємо. І цей чесничок ми можемо додати до борщу. Ось так. Все, готово. А тепер насипаємо сюди борщик. Додаємо сметанку. Так. І накриваємо нашою кришечкою. О, тато прийшов. Привіт. Привіт.
Привіт, що ти така, я тебе хоч відкрошу.
Борщик готовий.
Ти так бачу, господиня така замазалась зовсім.
Ой,
Аромат стоїть такий, що на вулиці аж чути запах.
це борщик з часничком.
Ну, борщик, будемо зараз пробувати.
Будемо вечеряти.
Фу, ну, до речі, я тобі подарунок приніс.
Ух ти ж, а що це?
От я знав, що тобі понадобиться, щоб більше так Не забруднювала одежу, будь ласочка.
О, <laughs> фартух. Треба було трохи раніше. <laughs> Чудово. Дякую. Сідай до столу.
Так, зараз попробуємо. О, яка красота. І смакота, напевно. М, Супер. Владленка, нічого подобного ще не пробував.
Дякую. Готуйте своє українське. А в наступному випуску ми будемо готувати вареники з вишнею і суп із півня. До нових зустрічей!